Це відео розпочинається із вашої вподобайки. Бігом! Завтра в рамках англійської прем'єр-ліги відбудеться мерсесайдське дербі. Ліверпуль прийматиме Евертон, а це протистояння завжди дуже вперте, тим паче, що цього сезону Евертон досить успішно стартував. Ну а додати собі емоцій за переглядом ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet – твій всесвіт гри. Панове, привіт! FC 26! Нарешті ми дочекалися. Але мій клуб в Ultimate Team встиг стартувати днем раніше у веб-додатку, тож буквально одна хвилинка, що найцікавішого там сталося, до вашої уваги. Роджерс і Педро Нету. О, nice! А це вже непогано. Педро Нету. Це непогано, так я вам, знаєте, мені подобається, подобається. Срібна, а ну, тут inform комусь. О, inform! Nice! Nice, мейте! Мейте! В антрейді. Бляха! Рано чи пізно він все одно монетизується, коли треба буде збирати якесь СБЧ. Я вже очікую якогось там потма, шмотма. Може бути щось моцне. Просто бум! Ух! Потужно. Мбаппе, Ван Дейк, Вінісіус, Салах, щось таке. Потужно. Ну і колектив, який зібрався на старті, виглядає ось таким чином. Я приходжу, я йду до тебе знову. Преміум пас мені дають! Let's go! Ого, дивіться, тут нові вставочки. Тут не просто вже гравець біжить десь там на полі, тут же Беллінгем налаштовується на гру. Ти дивися, попрацювали, щось нове, щось нове. От вам і всі зміни в FC 26, ні? На фокусі виходить, доторкнувся до мадридського Реалу емблеми. О, до речі, я бачив таке саме у Львівських Карпат на от таких вертикальних панелях. Точно так само, у них десь там на базі знимку виставляли, я бачив. Так, якісь налаштування базові треба швиденько натицяти, але потім відео. Відео з налаштуваннями, звісно, буде. О, 2000 FC Points. 2000 FC Points на місці. О, вони змістили дизайн оформлення, бляха! Нащо ви то зробили? Ну дивись, ну я тепер маю себе тут сунути вниз або підрізати. Ну та що ж ти, бляха, не можна підрізати, там в мене трофеї. Хіхей Спортс. Нащо ви то посунули нижче? Ну от нема що робити людям. Ми зробили зміни, от вам зміни, FC 26. Скільки років воно було на місці? От нахріна ви лізете туди, куди не просять?
Оп. Але мені здається, емблема клубу ще буде трішечки заліплюватися. Ну давай ще трішечки посунемо. Запас на емблему, але ну дуже погано, що EA сюди полізли. От взагалі ніхто не просив того робити. Objectives, нарешті я зайду сюди. Так що nice, відкриваємо перший пак FC 26 на PlayStation 5, вже не у веб-додатку. І це не walkout одразу? Це walkout? Це... Але центрбек? Атлетіко? Це не walkout. А чого гравець там ішов? Це Хіменес. А чого він виходив? Що це тільки що було? До речі, погляньте на те, як тепер все виглядає. Тут вболівальники позаду руками махають. Ух ти. Я наче в беті відкривав паки, але мені здається, вболівальники там позаду не стрибали, не махали. Такого я щось не пригадую. Хоча я ніби дуже не роздивлявся, я скіпав, скіпав, скіпав і грав собі. Я, до речі, навмисно не дивився ніяких спойлерів, як виглядають волкаути. Типу там, знаєте, засвітився ліхтарик, не засвітився ліхтарик, хтось стоїть з фотоапаратом, хтось не стоїть і так далі. Ну, але я, напевно, нічого поки не квікселю. Тому що... А, це untrade. Тому що треба буде збирати три склади для турнірчика нового Gauntlet. Яструб і тінь — це прекрасно. Це дуже круті карти, чесно кажучи. На старті. Цінні. Так, зараз будемо думати, що робити. Отак виглядає моя команда після веб-додатку. Хто був вчора, той пам'ятає, я спіймав untrade інформа, з яким я нічого, напевно, зараз не зроблю. І довбичок. Довбичок по хімії тут як рідний, хімія 0. Ого! А як так? Що це таке? А що тут треба робити? Скільки матчів виграти? 4 раунди. Classic match solo. Оновиться через 40 хвилин. Так. Скільки входів є? 5 я наче помітив спочатку. Entries 5. Це немає сенсу спішити. Я думав починати зі Squad Battles і з Moments. Тому що там якісь стартові паки вже можна заробити саме у Moments. А Squad Battles, ясно, що я зароблю вже аж на вихідні, але чесно тицнути щось, подивитися. Ой, дивіться, як вони гарно намалювали. Вчора, до речі, читаю інформацію, що перший тайм матчу PSG Луїс Енріке провів на трибунах для того, щоб зверху бачити картину футболу. І я собі завжди казав, що якщо я буду тренером, то я буду сідати у восьмий ряд на стадіоні біля болівальників і дивитися з ними футбол, щоб бачити, що відбувається. Або мені би потрібний був асистент, який би там сидів. Або я міг би бути комусь таким асистентом. У Squad Battles. І можна зіграти тут, де можна переграти. Правильно, це розумно. Команда, в якої хімія 8. Заодно подивимося на команду тижня. Ось вона, команда тижня. Томас Мюллер. Ще може, бачите? Ще може. Кейн і Халанд. Модріч 85-й. Боже, який він там рейтинг, якщо в нього інформ 85-й. Так, це буде перший матч на стрімі, це буде перший матч взагалі. На-на, я не грав. Перший запуск, перше все. Все вперше. О-ла-ла. О-ла-ла, підтрибунне приміщення. Це цікаво.
До речі, погляньте тепер ось таким чином склади команд показують не так, як ми останні 2 роки, напевно, бачили, коли команда так вилітала в 3D-карточки. То легендарний бот проти мене, але з поганою хімією, тому в мене будуть шанси. One shot, one goal. Так, я зараз, може, перезайду. Та дивися, то легенда грає сильно. Курва, бот, схаменися, тебе хімії нема, чого ти так граєш сильно? Та ні, я зливаюсь. Пасоліо. Но. 2 в 2. Но! 1-1! Є гол португальця заодно на завдання Педру Нету! Дякувати Богу, Педру, та? Я вас не чую. А. Але ж то треба, бляха, міг грати собі проти ворлд класу. По очках там фігня різниця. Там 1900 за легенду, 1800 за World Class. Але чисто, бляха. Я і не потягнув легенду. Довимахувався. Команда ж не готова. Ну нічого. Ну нічого! Come on! І технічно! Жао Педро! Бразилець забиває, португалець забиває, завдання виконується. Ще Волтс дасть асист і взагалі nice. А скільки треба їм там забивати? Ну, але там позиції були вбивчі. Все, я впевнений. От тепер я впевнений. 3-1 це вже добре. Ну, Жао Педро, дай в солені, треба розганяти Волш. Інакше вона не дасть той асист. А тут. Yes! 7-2 ми стартуємо чудово. 1900 очок Squad Battles беремо. І принагідно, кажу вам, вже всі насідайте, налітайте, припадайте на Squad Battles. Одразу, як тільки ви берете доступ до гри, встигнете ви ще награтися в драфті, в дивізіонах. Я теж туди хочу, але зараз треба буде. Ну, я просто з вами вимушений буду в онлайн більше заходити і швидше. Але взагалі, валіть Squad Battles. Я теж це відіграю просто десь, ясно, що не все на стрім, бо грати з ботом на стрімі це несерйозно. Але нагороди. Нагороди за Squad Battles вже йдуть десь там на вихідних. І це вже ваші перші нагороди, що ви здобудете. Ну, якщо я, наприклад, буду фокусуватися, старатися зачепити за еліту один, яку я завжди брав, коли йшов за тим нагородом, то це 12 тисяч кешу. Consumables? Серйозно? Нащо? Ви що, здуріли? Форми тут будете кидати і тіфо? 4,84 плюс гравці і 15,75 плюс, де може щось і пощастити і випасти. Ну, по кешу, звісно, сумно. А що тут по кешу? 10 і 12,75 плюс дуже схоже. Тобто там розчаровуватись, що не взяв еліту 1, а взяв еліту 2, немає сенсу. Тобто в елітку спокійно собі заходиш. І тут навіть ще є такий пак 83 плюс.
До речі, взагалі, чи не вигідніший він, бо в тебе просто більше паків. Тому еліта 3 це взагалі nice опція. Але я, звісно, буду старатися влупити еліту 1. У мене перший сезон подаровано. Ого, погляньте, який дизайн. А це гарно насправді. Гарно. Нагороди, коротше, в Season Pass зараз дуже скромні. Іду Moments. О, Draft Token. Ви можете заробити собі вхід в драфт 25 зірочок. Оце я хочу. І Rare Gold Players Pack. Я не пам'ятаю точно, чи мене вистачило в FC 25 на старті влупити 60 і 25 зірочок за раз, щоб взяти ще ось це. Rare Gold Players Pack. Це ж пак за 50к, правда? 12 рарних золотих гравців. А, це ще й trade гравці. Nice. А о, пише, що 30 хвилин. Ну давайте зараз ми поїдемо там побачимо. Слухайте, я не почитав завдання, що робити. Ага, 5 пасів і удар. Не можна? Не рахує? Ага. 3, 4, 5, shot. Here we go. О, навіть дві зірочки дали. Дивися, як швидко ті зірочки йдуть. О, Foundations Peak, чудово. А ви кого тут вибираєте? Чи є хтось, хто не бере собі Ендо? Я беру тому, що АПЛ, тому що Ліверпуль. Може, цього Куб Майнерса подумав. CM. Цікава карта оця. Ліверпуль, мій вибір, але бляха, цікавий цей Куб Майнерс, цікавий. Ну, але я не буду лізти в серію А. О-ла-ла! Оренда! Оренда, все в оренду. Ні, та як все в оренду? Ой, жетон драфта! Жетон драфта, дякую. Ну, типу, все одно приємно, але зовсім не серйозно. Кейн в оренду, nice! Дякуємо! Гаррі Кейн, 10 матчів. Круто. Come on, Гаррі. Золоті finesse шоти. Буду тримати до Champions його на 10 матчів. Пораді якихось дешевих бістів. Слухай, привіт, тут я тобі взагалі не пораджу. Зараз не ті часи. Зовсім не ті часи, що колись, де от ми збирали щось там супердешеве, якусь португальську лігу, я пам'ятаю, ще щось. Зараз гра побудована на тому, що ти просто граєш і отримуєш, граєш і отримуєш. Відповідно, тобі падають в оренду такі карточки, як Гаррі Кейн. Тобі дають ще щось там 83-й, там 82-й. Хімія дуже спрощена. Тобі не треба лінки шукати, як колись, коли ми взагалі зміни позиції робили, щоб все лінкувалося. Тому просто що маєш, та й граєш. Ми ж взагалі бідненькі, в нас немає монет. Тому що повипадало, то лінкуєш потрошки та й собі грай і не напрягайся. Гравенберг тут виглядає цікаво і Райс. Я, наприклад, нікого не планую поки купувати, що падає, то і ліплю. Ліплю АПЛ. І вже непогано вона там, до речі, виходить. Ще трішечки. Ну, вже там от під АПЛ я собі, може, якусь позицію одну-дві докуплю. А так, щоб цілеспрямовано купувати весь склад, ну хіба що буде сенс, якщо зараз подивитися на той турнір Gauntlet, то там треба мати три склади, тобто три чемпіонати, або три нації, або трохи того, трохи того.
І туди, може, би здалося щось докупити, тоді вже треба буде. А так, щоб грати якоюсь командою в Rivals, то точно. Що впало, те попало. Берем Райса. Ну, Упамекано під Кейна як варіант. Та й таке. Добре є. Дякуємо EA. EA Play дякуємо, жетон дякуємо. Все дякуємо. Затихли. Я хочу щось класне. Беккер та навіть Налісон. О, тренер з Бразилії, nice, це кеш. Це буде дорого. Бразильські тренери — це завжди те, що цінується. Як і французькі. Але те, що вона не має фотки, це цікаво. Ну, вона в антрейді, але вже я маю бразильського тренера на всю гру, це добре. Зараз буде потужний пак, 12 рарних гравців. Перший серйозний пак FC 26 заробив у зірочках Moments. Yes! Страйкер, це не Софійка, Іспанія. Ліга F, Реал Мадрид, не Барселона. 84-та Альба Редондо. О, ні. Якщо все квікнути, то це. Ну, але я не буду квікати, бо вони мені потрібні, можливо, будуть на Gauntlet. Джан 2000? На загальне що дають? Пік. А сказати вам чого пацульки? Який тут сенс взагалі? Тут просто два в одному. Знаєте, що таке гопацульки чи ні? Танці, правильно. Дивно просто, що Google то не видав. І є така пісенька. Гоп, гей, гоп, гоп, пацульки. Гуляйте, киці, зозульки. І при тому це як гоп пасульки. Знаєте, пас. Я ж люблю пас, пас, пас. Комбінації. Гоп пасульки і гоп пацульки. Як танці на полі, це як джинга бразильська, а так українські гопацульки, ясно? Отак. До ранку гульки, гуляйте, киці, зозульки. Гоп, гей, гоп, гоп, пацульки. Щось ще дати. Player or manager. Ага, то два в одному виконається. Давай йому дам маестро. Що маестро дає? Удар, пас, дриблінг. Нормально. Буде маестро. Є якір, і є 200 монет, і є пік. Nice. Так, це до хати. А тут можна і Мбаппе пікнути. Сака! Ху-ху-ху! Є перша потужна карта! АПЛ, ну pace 84, то не 90, але це вже для стартової АПЛ якийсь рівень. Це вже мені подобається. Забираємо Сака. 88. Гопацульки. Отак от. У нас велике майбутнє, Сака. Плейстайлів мало. Але все одно карта має бути прикольна. Я думаю, даємо Хантера і полетіли. Новий турнір. Early Access Elimination. Yes! We are ready to play, we are ready to go. Мейте. О, давай сюди, плюс лінки. Lengthy 192 см. Сака вже грає.
Ми стартуємо! Перший онлайн-матч! Go, пацульки! Дивися, проти мене панянок повиставляли. Ісі. Йокереш в оренді. А чий це м'яч такий цікавий, то мій? Фух, Нюбель, молодець, Нюб. Мейте, ого-го, він габаритний. Ого-го-го. То єдина карта поки що, напевно, в Ultimate Team, на якій я відчуваю, що гравці ще можуть бути повільні лівим стіком, бо всі інші досить рухливі були. А якщо навіс? На Мейте скидочку! Бляха! Пенальті! Атаку. А в дотичок, nice. Перший. Пішов! Жао Педру! Перший гол! Celebration, покажіть нам 60 FPS, що просто так PS5 Pro купував, чи що? У нього аж очі квадратні, сам не вірить, що забив. І пішов Мейте, Мейте! Мейте! Ближній! 2-0, впевнено! Мейте! Він француз, Мейте. Ой, слухайте, Нето класно біжить, я не хочу його продавати. О, ні-ні-ні, Нето грає з нами, все. Нето не продається так швидко. Є pace, це не те, що було в бетці. В бетці вони так не бігли з м'ячем. Те, що вони фіксанули, воно змінює трішечки сприйняття пейсу. Це добре. Бо я казав вам тоді в бетці, що Салах не може втекти від срібного гравця. Вони це фіксанули, ви бачили, як Нето впевнено собі побіг? Ай. Мейте, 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 мейте. Ну, взагалі спокійно. А п'яточкою. А сюди. А ще, ближній. На. І перша п'ятірка. Одразу в першому онлайн-матчі. Ми повернулися. Йокереш протискає страшно. Кабан, я в шоці. Я гляну, чи у нього немає цього інфорсера, бо щось він дуже тисне. Йокереш золотий інфорсер, боже мій, от чого він так як слон тисне. Бо він просто в мене біжить, і в мене одразу от з перших хвилинок було відчуття: дивись, що робить Скотт! Скотт безрогий! Він просто нахрен отако, розійшлися всі. На нашу 1R2 давати, якщо я в беті то робив і то не працює. Нічого не відбудеться. Буде просто контроль м'яча, дивись. Робить і тоді біжить, ніби ти просто R2 натиснув. Так, ми в чвертьфіналі. Перший раунд пройшли, пішли далі. Задачі гравцям абсолютний дефолт, я нічого не рухав. Це та ситуація, коли ти запустив гру і просто хочеш грати, а в тактику ще навіть не лізеш. Але я думаю, там буде по класиці, stay back для флангових, щось типу box-to-box ів чи deep-lying плеймейкерів в центрі. Inside forward таке. Угу. Нормально, наш клас складу. Якщо відчую проблеми на полі, тоді поставлю сам завдання вручну.
О, курва. Дуже погано відзахищався. Та як фол? Що за суддівство в цьому матчі? Дві помилки вже не на мою користь. Та ні. Та ні. Чекайте. Нюбель, що це таке? Та ти здурів? Який в нього рейтинг? 81. Треба подивитися, що в мене в клубі ще є. Та, Мейте награвся. Давай сюди Нето. Тако зробимо. Ну-ну-ну-ну-ну. Бляха! Як дістав? Але я не думав, що то буде досяжно для нього після болролу того. Добре. Угу. Завтра прийдеш. Onside! Nice! Yes! Жао Педро дубль. Дай. Та куди ти врізав? Ого! Я вперше дав неточний пас в FC 26 чи що? Ендо, бляха. Треба так і грати, Нету страйкер. Мейте не витягує. Саммервіль грає, Нету грає. Нету я поки не віддаю. То моя зіронька в атаці буде. Поки що. Давай я кину в зону. Nice! Буде навіс. Нету. Лялюха. Красунчик Нету! Але як цикнули, бачили, коли він винирнув, викинув свого флангового захисника внизу. І я одразу в ту зону пішов карати. Уф. Та, з трошки важких кутів все-таки вони не пхають так паси. Ну, це й нормально насправді. Бо в беті вони інколи таке запихали, що я в шоці був, як воно лізе. Нету. А я занадто був впевнений, що зараз легкий гол. Те, що я грав все-таки в Squad Battles і Moments, там просто кіпери були ніякі. Нойер, подивіться, як нормально тягне. Я собі вже звик зараз на Moments і Squad Battles, що там easy гол, а це не так. Нормальний кіпер так просто тобі не пустить. Без фінішингу там під 90. О, nice! GG. GG, чудова атака. І плюс 2. Камбекнули. Початок був хижий. Такого, щоб ти навішував боротьбу і забивав, я такого поки не бачив. Але дуже ймовірно, що такі гравці, як Гьокереш, зможуть таке робити, бо вони сильно тиснуть на своєму плейстайлі. В нього золотий інфорсер, і він може за рахунок того... Хотів спіжонити. Ну, то так запхаю. Він за рахунок того інфорсера може розштовхувати теоретично при боротьбі За верховий м'яч. Тому цікаво буде подивитися, як тут буде працювати і що з того буде. У мене з кіперами катастрофа. Іду куплю кіпера. Нам потрібний sweeper-keeper. Перший трансфер зараз буде. Сподіваюсь, ми в 1000 впишемось. А, сантиметри. Але він по статах кращий, і playstyle у нього там є ще дефлектор, тоді як в того Траффорда кулачком вибивати з навісів фігня. Бізот краще виглядає, ніж Траффорд, але є ще Лено. Подобається, що тут не збиваються монетки. Нарешті це пофіксили. Ура! Нема. Лену не підведе Лену. Перша покупка є. Навіть завдання там якесь виконалось. Ми йдемо. Півфінал кубка Early Access. Кубок раннього доступу. Сон і Хван Кічан. Нічого собі там лінк. Unstable Connection. А чого? Nice! Жао Педро! 1-0. У мене щось поки кіпера нема. Так просто зайшло, бляха, я собі туди-сюди розгойдую. Бляха, ще один пас можна було дати, офсайду не було. Зле. Це вау. Що за півфінал дають чи ні? Не дають? А до речі, якщо зіграти 20 матчів по 5 доступів на добу. Так, з першої спроби кубок раннього доступу не вдалося взяти, але потім вдалося. Пару нових пакетиків, які дали за проходження завдань у кубку раннього доступу, я вже відкрию на стрімі. Відзначу, що дали карту Долана, який може грати не лише справа, а й зліва. Там він, напевно, і зіграє, може стане корисним. Ну а тепер я в очікуванні пака з легендою, який зовсім скоро стане доступним. І нагадую, що цю легенду давали нам за передзамовлення. Подивимось, хто мені дістанеться. На сьогодні поки все, але не сумуйте, пильнуйте нові відео. Має бути взагалі найближчим часом дуже багато відео, стрімів, відео, стрімів. Кожен день буду старатися, тож відео на Ютубі, Twitch для стрімів, як завжди, буду чекати. А поки все, дякую за увагу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.